Освоюю нові навики. Потрібно електрокабель провести. Ось так, поверху в той будинок. І туди. Не вийшло обмежитися лише зняттям бруківки. Дуже невеликий слой гарцовки через те, що під низом бетон, а потрібно ось таку п'ятдесяту гофру прокласти. Тому приходиться ще довбати перфоратором. І на додачу прийшлося ще одну робити таку трасу. Далі вже чисто в землі, для того, щоб вийти на приямок басейна. Ось так. Приямок басейна. Для чого ці всі такі страшні переривання? Для того, щоб ефективно використовувати енергію сонця.